Вифлеємський вогонь миру у Києві. Вже понад двадцять років Україна щорічно доєднується до міжнародної скаутської акції передачі полум'я. Подія відбувається до святкування Різдва. Із вогнем пластуни прибули в Михайлівський собор. Там перебуває моя колега Марія Марчук. Можемо поговорити з нею наживо. Марія, доброго вечора. Розкажи, як передавали вогонь та куди далі він вирушить.
Вітаю, Ларисо. Українські пластуни почали естафету передачу символу миру. І е, напередодні полум'я передали скаути Польщі та Словаччини. Сьогодні вже він у Києві. І предстоятель Православної церкви України митрополит Епіфаній отримав цей символічний вогонь, який запалили у Вифлеємі, тобто у місті, де народився Ісус Христос. Вогонь миру горітиме у всій Україні до Різдва. А зараз прошу послухати, як саме відбувалася ця акція та чим же вона відрізняється від минулорічних.
Ми понесем вогонь, даруй любов.
Ми розуміємо, що зараз цей вогонь поїде традиційно вже на фронт, але фронт, на жаль, розтягнувся. Якщо раніше це були тільки Луганська і Донецька області, то зараз фактично весь південь і схід боронить Україну, і Пласт виконує функцію, власне, підготовки наступних поколінь. Але дуже би хотілося, щоб ці діти, які сьогодні отримали вогонь, і які завтра його повезуть на схід, щоб їм не довелося воювати. А, і дуже сподіваємося, що цей вогонь миру, та, от, призведе нарешті до того, що остання тоталітарна держава на території Європи таки розвалиться.
Також вогонь повезуть на деокуповані території і нині ж можуть вогонь отримати усі охочі. А я додам, що наразі це дуже символічна передача вогню, оскільки у той час, коли українці систематично сидять без світла через удари москолоти, цей вогонь сяятиме ще яскравіше. Тож не бувай, не забуваймо про світло у найтепліш, найтемніші часи. У мене все, Ларисо. Тобі слово.
Дякую. Спасибі за включення. Марія Марчук про Віфлеємський вогонь у Києві. Друзі, я насамкінець